У нас сьогодні цілий день проблема з зв'язком. Хресна хода велика, яка направляється з Кам'янець-Подольська в Почаївську лавру, вже підходить, вже видно лавру. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи видно, чи чути вам, що відбувається. Тому що переживаю за зв'язок, який то є, то нема. Напишіть, будь ласка, щоб було видно. Так, ну що, стало вже видно добре лавру. Ми бачимо, як до нас підходить живий коридор діточок, які співають молитву: «Святий Боже, святий крепкий, святий безсмертний, помилуй нас». Несуть цвіточки, будуть стелити скоро нашим хрестоходцям. А ось і сам хресний хід. Зовсім до Свято-Успенської Почаївської лаври.
Добре чути. Дякую, бо тому що зв'язку нема. Чи включають якісь глушилки, чи то просто <laughs> така у нас связь, незрозуміло. Будь ласка, поділіться відео з близькими. Історичний момент. Таке буває раз в рік, коли велика хресна хода, яка складається із наших віруючих Української православної церкви, наші громадяни приїжджають, воістину воскресе. Приїжджають з різних усюд, щоб пройтися 200 кілометрів. Дуже непростий шлях. Дощ, холод, мозолі, травми, немічі різні. Але один одному допомагають люди. Кормять, зализують рани, <laughs> мозолі, перев'язують, мазують йодом. Дуже багато людей виносять їжу, щоб накормити, напоїти. Хресний хід — це як життя. Дуже швидко все проходить, всі складнощі забуваються і приходить радість в кінці. Так буде і в житті. І я спеціально з вами тут сьогодні для того, щоб наживо поділитися. Перший раз в своєму житті, в 38 років, я бачу, як цей хресний хід закінчується. В тому році я приймав невеличку участь, йшов з хресною ходою 3 дні, а цей раз ми вже всю неділю, 5 чи 6 днів, я вже навіть не знаю. Нагадую, що хресний хід у нас существує для того, щоб людей позвати на молитву. Ми грішні люди, всі знаходимося в гріхах, забуваємо про Бога, нарушаємо всі заповіді і по своїм гріхам получаємо і хвороби, і скорбі, і війну, тому що гріх Російської Федерації людей от возжелали наші кордони, нашу землю, хоча кажуть, що це не потрібно. І цей гріх привів до того, що зараз іде вбивство наших громадян, мирних, військових. В цій хресній ході, до речі, дуже багато зустрів матерів, жінок, дітей, воїнів наших, яких, на жаль, загинули, поранені, живі, обороняють нашу державу. І з ними я спілкувався і про це показував на наших ресурсах. І сьогодні хочу показати це в прямому ефірі. Тому давайте послухаємо, як це відбувається, як люди моляться. Якщо ви були, напишіть в коментарях. Якщо не були, обов'язково приходьте на такі хресні ходи.
Да воскреснет Бог и расточатся врази Его. Пасха священная нам днесь показася, Пасха новосвятая, Пасха таинственная, Пасха всечестная, Пасха Христос Избавитель. Пасха непорочная, Пасха великая, Пасха верных, Пасха двери райския нам отверзающая, Пасха всех освящающая верных. Яко исчезает дым, да исчезнут. Приидите, во свидение жены благовестницы Сиону рцыте: приими, От нас радости Благовещения Воскресения Христова. Красуйся, ликуй и радуйся, Иерусалиме, Царя Христа воздвигл из гроба, яко ныне то происходяща. Всяко да погибнут грешницы от нас, мироносицы жены, от раба Христоша, гробу Живодавца, обретоша ангела на камни седяща. Что ищете живого в мертвыми, то плачете нетленного во шедше проповедь Сей день, егоже сотвори Господь, возрадуемся и возвеселимся в онь. Пасха, Пасха, Господня Пасха, Пасха всечестная Пасха радости друг из гроба днесь, яко Христос, жены радость исполни глаголя, проповедите апостолом. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Воскресения день, и просветимся торжеством, и рцем, братие, и ненавидящих нас простимся воскресение. И тако возопиим: Христос воскресе из мертвых, смертию смерть поправ, и сущим во гробех живот даровав. Христос воскресе из мертвых, смертию смерть поправ, и сущим во гробех живот даровав.
Христос воскресе из мертвых,
смертию смерть поправ, и сущим во гробех живот даровав.
Господи Иисусе Христе, Сыне Божий, помилуй нас грешных. Господи Иисусе Христе, Сыне Божий, помилуй нас грешных. Господи Иисусе Христе, Сыне Божий, помилуй грешных.